Учні Іванківського районного ліцею вітають усю Україну з новорічними святами.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, ждала гостей горпиночка, думку гадала, слова писала, чим привітать згадувала. Хай на країні мир запанує, ворог втіче, щастя прибуде, хай наш прем'єр гроші знайде, пенсіонер легко здихне, а президент мудрість свою справно віддасть на тишину. Кожну сім'ю мир поверне, батько з війни цілий прийде, хай зацвіте цілий наш край, щедрим буде хліба врожай, спокою вам кожну сім'ю, щедро вкладіть в торбу мою. Відчитали вже колядки, та й щедрівки відспівали, і зимовому Василю щастя й миру побажали.
Водохрещі на порозі, витягайте хутко сани, щоб цілющою водою зацілити людям рани.
І тілесні, і душевні, за останні тяжкі роки, навіяні на Вкраїну з руського востоку.
Усміхнемся на світанку, ковтнемо водиці, щоб нам щастя прибувало у кожній криниці.
З роси й води піднімались юні українці, прославляли рідну землю на заздрість чужинцям.
Хай Господь благословляє кожну добру справу, що народжена у серці на благо держави.
Об'єднаймо ж у молитві за Вкраїну неньку, кожне слово, кожне діло, щоб усе заквітло.